Вчора близько 3-ї години ночі патрульні помітили двох чоловіків, які сідали в автомобіль з алкоголем в руках, з пляшками пива. На вимогу патрульних, тобто на вказівку патрульних через гучномовець зупинити автомобіль, ну там вийти з автомобіля, водій і пасажир викинули пляшки через вікна і почали рух від патрульних. Патрульні почали переслідування, супроводжуючи це командами зупинити автомобіль. Почали переслідування з Солом'янського району через Шевченківський район, через Святошинський район до Голосієва. Протягом руху автомобіль з порушниками не реагував ні на які вказівки патрульних про зупинку, про там якесь сповільнення чи вийти з автомобіля. Неодноразово дуже грубо і серйозно порушуючи правила дорожнього руху, наражаючи на небезпеку громадян, як пішоходів, так і водіїв, автомобіль на деяких відрізках дороги, зокрема на бульварі Шевченка, рухався по зустрічній смузі руху на дуже великій швидкості. Патрульні переслідували весь цей час. При під'їзді з проспекту Перемоги на Кільцеву, на з'їзді, патрульні після декількох попереджень відкрили вогонь теж на попередження, на упередження, скажімо так. Автомобіль не відреагував ніяк. І так як автомобіль створював, я ще раз повторюсь, надзвичайно серйозну загрозу для життя і здоров'я громадян, патрульні, керуючись статтею закону України про Нацполіцію 46-ю, відкрили вогонь для того, щоб зупинити автомобіль шляхом пошкодження. Відкрили вогонь по колесах. На що водій ніяк не відреагував, продовжив тікати. Загалом переслідували на той момент вже два патрульних автомобіля по місту, по маршруту його слідування долучались інші патрульні, щоб якось заблокувати автомобіль. Після чого машина з порушниками почала рухатись по вулиці Заболотної і виїхала на вулицю Сірка в бік Новосьолок. Там через, не знаю, чесно кажучи, через що, чи то через дорожнє покриття, чи як, автомобіль порушників розвернуло, він зупинився. Патрульні спробували його заблокувати своїми автомобілями, вийшли з машин, дали знову ж таки команди вказівки, щоб водій і пасажири заглушили мотор, вийшли. Після чого автомобіль знов почав рухатись, збивши одного патрульного. Почав спочатку рухатись задом, потім поїхав знову на патрульного, ще на одного, який встиг відстрибнути буквально в останній момент перед зіткненням, і продовжилось переслідування. Автомобіль повернувся на вулицю Заболотного, де вже, можливо, через пошкодження автомобіля, можливо, з інших причин, це вже встановить слідство, автомобіль вилетів на узбіччя. Двоє пасажирів автомобілю вийшли одразу з піднятими руками і здались, водій почав тікати. Водія наздогнали, затримали, після чого ми виявили, що в автомобілі знаходиться четверта особа, яка є поранена.
Особу з машини ми дістали, надавали першу медичну допомогу, робили непрямий масаж серця, намагалися його якби протримати живим. Близько 10 хвилин вдалося його тримати живим, після чого чоловік помер. Помер від поранень. Патрульні керувались виключно статтями закону, виключно правилами як і особистої безпеки. Ну а що головне, патрульні робили все для того, щоб максимально убезпечити громадян. Тому що, як ви знаєте, першочергова мета патрульної поліції – це збереження життя і здоров'я громадян.